Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Тут ось знайшла такий рецепт приготування швидкої піци на сковорідці. Зараз якраз актуально. Рецепт дуже старезний, газета вже аж пожовтіла, не знаю з якого року випуску. Тут на п'ять ложок сметани і п'ять ложок майонезу, ну я зроблю е, настільки, скільки у мене ось тут буде. Будемо вже танцювати від сметани. Це вона у мене вся. Порція, я так зрозуміла, буде велика на велику сковорідку. На два яйця. Солимо трохи. Просто збити просто вінчиком. Я по ходу буду показувати всі інгредієнти вже. Так, і далі додаємо. Все в столових ложках, що дуже зручно. Іде п'ять столових ложок сметани, п'ять столових ложок майонезу. Ну, зараз подивимося, скільки в мене тут. дві, три, ну, десь чотири хай буде. Скільки вже є. І відразу сюди стільки ж столові ложки чотири майонезу. Так, більше сюди нічого не треба, ні соди, нічого. Розколачуємо. десять-дванадцять ложок муки на п'ять столових ложок. Ну, я десь покладу так, п'ять з гіркою поки що. Тісто має бути таке не рідке, ну і не сильно густе. Так, вісім з гіркою ложок. З хорошою такою гіркою. Так, хочу сказати, що перш ніж тісто заколотити, потрібно приготувати начинку, яка у вас є. Що там, чи куриця, м'ясо, ковбаса, ну, все, що в мене в холодильнику, наприклад, тут було ось так. Отакі ось ковбаски я порізала тоненько з кибочками, кружальцями, трохи перцю, два помідорки, сиру натерла. І більше в мене нічого немає, ні оливок, нічого такого. Томатний соус отакий у мене. І все. Беремо сковорідку холодну, змащену олією. Виливаємо сюди в сковорідку.
Чому в холодну? Я бачила в деяких рецептах, що спочатку підсмажували, перевертали там вверх, але я думаю, що вона буде не така соковита. А якщо на гарячу сковорідку, то ми просто не встигнемо начинку викласти. Дно почне підгорати. Зробимо так, як сказано в рецепті. У мене соус такий вже готовий. Для піци самий раз. Ну, хто там уже, у кого що є. Чи кетчуп, чи як і, і томатним соком змащувала свіжим. Свіжі протерті помідори. Далі м'ясна начинка пішла. Отак хаотично я розкидала свою начинку. І тепер густо присиплю сиром. Пропорції на око там вказані у рецепті. У мене тут вісімдесят грам сиру. Подивлюся, весь викидаю чи ні. Звичайно, що сиром піцу не зіпсуєш. І тепер несемо на вогонь. У кого що. Я в цілях економії, хоча в нас зараз світло на даний час є, але я несу на плиту свою, де топиться в хаті, менше споживати електрики. Накриваю так кришкою і на повільний вогонь. Тут сказано, що як тільки розплавиться сир, піца готова. Ну, ми будемо дивитися по тісту. Все, йдемо. Пройшло десь біля півгодини. Отак от виглядає піца. На дуже повільному вогні смажилась. Так, зараз ми подивимося, що у нас там знизу. Підросла і підрум'янилася. Трохи пошкварчало все це. Думаю, можна вже знімати. Піца наша готова. Тепер треба дати їй трохи охолонути, хвилин п'ять, і можна споживати. Я не буду знімати сковорідки, така, яка є.
Так. От. Сир тягнеться. От така от вона красива. Не, хоч і мені здавалося, що вона якби висока буде, піца. Саме тісто товсте, але ні, воно не товсте, тоненьке. От така знизу, світленька. М-м-м. Смакота. Отак ми, друзі, з вами фактично проекспериментували, перевірили рецепт. Рецепт робочий, так що можете брати на замітку. І якраз от на сковорідці можна отаку смакоту приготувати. Швидко, бюджетно, доступно і якраз в такий час доречно. Від душі рекомендую, піца смачна, дійсно. У розрізі. Всім бажаю миру, смачного, хто зі мною їсть. Всього вам найкращого. Готуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Бережіть себе. Ми ще з вами побачимося.